Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Кому війна, кому мати рідна. І якщо війна, бойові дії – це суцільне зло для людей, то для представників певних професій – непоганий заробіток. Постачальниця продуктів харчування для Збройних сил України Тетяна Глиняна після шаленого заробітку змінила профіль діяльності. Українське ЗМІ дізналося, що вона стала власницею готелів у центрі Спліту. Перший – це бутік-готель «Мірарі», має 18 кімнат, ресторан та басейн на даху. Другий – готель «Ора» категорії 4 зірки, має 24 номери, ресторан та конгрес-центр на 50 осіб. Далі бутік-готель «Люкс» категорії 4 зірки, має 30 номерів, ресторан, спа-центр та конференц-кімнату на 8 осіб. Останній готель «Пош» категорії 5 зірок, має 6 апартаментів, басейн на даху, спа-центр. Цікаво, що саме Тетяна була пов'язана зі скандалом, який стосувався закупівлі яєць по 17 гривень. Ймовірно, саме на державні жінка змогла купити готелі в Хорватії, адже завдяки постачанню продуктів в ЗСУ Тетяна відкрито наживалась на наших військових. Окрім постачання яєць, відомо, що за її участі було створено м'ясозаготівельні та переробні потужності в місті Узин Білоцерківського району. Компанія взяла у управління близько 200 їдалень Міністерства оборони. Бізнес-група, яку пов'язують з Тетяною Глиняною, згодом стала одним із ключових постачальників продуктів харчування Міністерству оборони України, Державній продовольчій службі, Національній гвардії України та іншим державним закладам. Згодом в Тетяні Глиняної з'явилась нова компанія, яка після повномасштабного вторгнення суттєво збільшила постачання продуктів харчування в ЗСУ. Це ТОВ «Грант Консалт», яке очолює Андрій Жосан. Протягом 2022 року компанія відвантажила понад 1,5 мільйони сухпайків на потреби військових у різних регіонах країни. Раніше Тетяна Глиняна також була бенефіціаром ТОВ «Мітмікс», яке виробляє консерви з тушкованого м'яса. Цікаво, що ціни, певно, були космічні для ЗСУ, адже купити готелі, які коштують кожен по 10 мільйонів євро, не так вже й просто, якщо ти звичайний та добросовісний постачальник. Після таких відкриттів в людей неабияк опускаються руки в прямому сенсі, адже хтось купує готелі, а хтось сам за власні кошти готує їжу для наших захисників. Ганьба таким, як Тетяна. Сподіваємося, що відповідні служби звернуть увагу на цю неприємну ситуацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.